Вітчизняні сільгоспвиробники готуються до найвизначнішої агрохімічної події осені – першого східноєвропейського форуму по спеціальним добривам та засобам захисту рослин.
З шістнадцятого по дев'ятнадцяте жовтня аграрії та науковці з восьми країн світу з'їдуться до Севастополя, адже саме там проходитиме перший в Європі східноєвропейський форум по спеціальним добривам і засобам захисту рослин.
Наша задача сейчас свести э, те знания, которые есть в восточных странах Восточной Европы, на одном форуме показать новые разработки, э, тенденции, куда идут рынки соседних наших стран, рынок Украины.
Готуються відвідати форум і представники компанії «Укравіт», єдиного вітчизняного виробника засобів захисту рослин. Адже такий захід – можливість не лише дізнатися більше про інновації галузі агрохімії, а й обмінятися досвідом роботи з закордонними колегами та знайти дієві методи, як захистити вітчизняний ринок агрохімії від підробок.
У нас, як виробника засобів захисту рослин, цікавить більше якраз регулювання сфери діяльності, щоб не щоб уникнути підробок на ринку України. Тобто, щоб продукція була більш безпечна, більш ефективна. І це ну, для, для нас, як виробника, це основне очікування від цього форуму.
Проведення в Україні подібних заходів допоможе підвищити ефективність та мінімізувати ризики вітчизняного агровиробництва, а також розвивати торгово-економічні відносини з іншими країнами у сфері засобів захисту рослин.